тринадцятого грудня відбулась двадцять восьма позачергова сесія Прилуцької міської ради восьмого скликання. двадцять один депутат взяв участь у роботі сесії. Крім того, на засіданні були присутні начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов, керівники установ міста та посадовці міської ради. На порядок денний було винесено чотирнадцять питань. Найскладнішим питанням сесії виявилось питання про побудову захисної споруди у Прилуцькому ліцеї номер тринадцять імені святителя Іоасафа Білгородського.
У нас в міській раді є технічна документація, зроблена по поточному ремонту захисної споруди ЗОШ номер тринадцять. Загальна сума чотири мільйони дев'ятсот сорок одна тисяча чотириста сорок шість гривень. Прошу, будь ласка, розглянути її.
Це проект чи що то там?
Це сума, е, сума, яка необхідна для проведення робіт по
Там виконавець визначений?
Ну, проект.
облаштуванню захисної споруди.
Виконавець визначений?
Що?
Виконавець там визначений?
Та як
Нема нічого.
Такий проект.
Рішення не ухвалили, адже відсутня документація на спорудження укриття. Є лише план на поточний ремонт приміщення укриття, якого не існує, зазначає Володимир Назім.
Це укриття, його взагалі не існує. Ну, в тринадцятій школі взагалі цього такого об'єкта не існує в природі на сьогоднішній день. Та документація, яка є в наявності, по якій намагаються побудувати, саме побудувати його, і титульна сторінка, його названня, навіть не реконструкція, а поточний ремонт приміщення. Ну і далі по тексту бомбосховища. Розумієте? Це по великому рахунку має бути проект. Категорія цього будівництва – це третя категорія будівництва. Клас відповідальності будівництва ес ес два. Це досить відповідальний об'єкт. Той, хто хоч якось стосується будівництва, розум-, мене зрозуміє, що виділення коштів і оті креслення під назвою «поточний ремонт» неіснуючі будівлі, ну це, ну це для когось буде тюрма. Ну, якщо ці гроші навіть отак використаються. Далі має бути експертиза, а експертиза на це не робиться, бо, бо поточний ремонт. Далі я не розумію, як буде введено в експлуатацію цей об'єкт. Ну, побудуємо. Навіть даже, якщо хтось візьме на себе цю, цю відповідальність і підпише, далі гроші підуть через казначейство. Я навіть не, не уявляю собі, як це можливо практично.
Далі, як вести в експлуатацію? І те, що настроїли батьків, мені шкода. Мені шкода батьків, що і я їх розумію, що ну, більшість із їх не розуміє технічно, от як це реально втілить в життя. Але реалії такі.
Дискусійним виявилось питання про затвердження міської цільової програми надання медичних послуг дитячому населенню на дві тисячі двадцять другий рік зі змінами. Зокрема, мова йшла про виділення більшої суми коштів на придбання генераторів для дитячої лікарні.
Це питання виносилося досить тривалий період часу до тому, і ціни на генератори, необхідні для опалення нашої котельні, досить зросли. На сьогоднішній день я звертаюся до вас і прошу можливості збільшення суми видатків на придбання генератора, тому що за п'ятдесят тисяч ми не придбаємо, не, не матимемо можливості їх, його придбати. На сьогоднішній ранок, коли я переглядала останні пропозиції, де є в наявності генератори трьох, ва-, ем, трьохфазні з потужністю сім і п'ять кіловат від ста дванадцяти тисяч. Тому просимо збільшення на сто п'ятдесят тисяч, але ж якщо буде різниця, кошти залишаться в бюджеті.
Генератори необхідні, проте такий підхід до розпорядження бюджетними коштами викликав сумніви у депутатів.
Здається, тижнів три назад мова йшла про п'ятдесят тисяч. Сьогодні з'явилося, вірніше, на сесії з'явилося питання сто п'ятдесят тисяч. При запитанні, які є пропозиції на закупівлю, керівник відповів сто дванадцять тисяч. Тобто, ну, хочемо сто, хочемо сто дванадцять, хочемо, а хочемо сто п'ятдесят, а там як буде. Ну, оцей аргумент, що так ми ж будемо дивитись і придбаємо явно дешевше, ну, воно вже депутатів, частину депутатів, ті, хто не, не зовсім підтримує владу, ну, досить неаргументовно.
Зміни до цільової програми депутати прийняли, проте кошти з бюджету не виділили, оскільки дане питання потребує доопрацювання. Хоча на сайті міської ради вже встигли відзвітувати про виділення коштів для придбання генератора дитячій лікарні у розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень. У питанні про затвердження міської цільової програми «Розвиток цивільного захисту міста Прилуки» на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки зі змінами депутати розглядали і голосували за кожен пункт окремо. Перший пункт про придбання буржуєк та булер'янів на суму чотириста шістдесят тисяч гривень на пункти обігріву. Рішення за даним пунктом депутати не ухвалили з декількох причин, пояснює депутат міської ради Володимир Назім.
Що їх необхідно купити, придбати, абсолютно потрібно. Але ж опять вартість. Якщо ми говоримо про кількість, сума чотириста шістдесят п'ять тисяч, але кількість двадцять дві штук, двадцять дві чи, здається, двадцять три, то це приблизно двадцять тисяч буржуйка. Ну, і я думаю, що прилучани подивляться наш, наше інтерв'ю і зрозуміють, де є у магазинах, ось епіцентр, є інші підприємці, які займаються продажем таких конструкцій. Тому п'ять триста, ну, є дешевші, є дорогші, але ж не по двадцять тисяч. Ну, розумієте, двадцять тисяч за буржуйку, ну, це занадто. Ну, занадто, занадто. І більше того, далі ще питання було дискусійне також. Якщо це мова йтиме про заклади освіти і сховища, то ми повинні там знову робити реконструкцію певну. Ми ще, ще не скрізь навіть завершили. Треба буде вивести димоходи, ну, звісно, побити стіни по новій і по новій прокласти відвідні канали.
Питання про зміни бюджетних призначень та виділення коштів бюджету міської територіальної громади також мало неточності, що викликало обурення депутатів. Зокрема, незрозумілим був пункт про виділення суми дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч.
Це також придбання генераторів е, для декількох установ. І ці всі генератори, всі ці установи, вони перелічені були програми Андрія Григоровича, яку проголосували.
Які?
Ну, значить так, там у нас іде під, ем, комбінат шкільний, там у нас є дитячо-юнацька спортивна школа, там у нас є міська рада, е, там у нас є пункт незламності, який з'явився, ну, не було біля міського будинку культури, там у нас є десята школа, там у нас у нас, ну, нагадайте, Андрій Григорович, що ще?
Два генератори. Три генератори для, для надання мобільного зв'язку Водафон обслуговуванню.
А це, підпри...
Тільки програма цивільного захисту.
це приватне підприємство. Ми маємо право давати приватному підприємству, не приватне, а комерційне підприємство.
Ні, немає.
Не маємо? Так для чого ми сюди їх включаємо?
Депутати вилучили даний пункт з програми, адже вважають недоцільним виділення коштів на закупівлю генераторів приватному підприємству мобільного зв'язку. Крім того, на сесії депутати ухвалили рішення про виділення коштів та закупівлю на двадцять чотири мільйонів гривень генераторів для міських котелень та аварійної подачі води місту, на один мільйон гривень паливно-мастильних матеріалів для роботи генераторів та на півтора мільйони гривень на підтримку Збройних сил України відповідно до міської цільової програми.